Всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Дякуємо, що підтримуєте нашу донатну ініціативу, залишаючи вподобайки під нашими випусками. Завдяки цьому ми регулярно підтримуємо українських військових та волонтерів. Ваш лайк – це наші 10 гривень, що перетворюються на донат. Тож чим більше вподобайок, тим краще. Сьогодні пропоную поговорити про Seiko Astron GPS Solar. Серію створено, щоб вшанувати інноваційний прорив Seiko в 1969 році. Саме так, я про випуск першого кварцевого годинника.
Оригінальний Астрон став важливою віхою не лише в годинникарстві, а й в історії електротехніки. Перший Astron GPS Solar, випущений у 2012 році, це також значна розробка. Це перший у світі годинник із сонячною батареєю та GPS-синхронізацією. По факту Seiko створили GPS-годинник, який спілкується із супутниками на відстані 20 тисяч кілометрів над нашими головами, і створив його для роботи з неймовірно низьким енергоспоживанням. Але він досить малий, щоб поміститись в невеличкий корпус годинника. Подібно до годинників із керуванням атомним сигналом, Astron GPS автоматично або вручну переходить у режим прийому один раз на день для підключення до сигналів супутника глобального позиціонування. Фактично він підключається до 4 або більше супутників одночасно. Це необхідно для того, щоб годинник знав, де ви знаходитесь. Це важливо для визначення часового поясу та даних календаря. На планеті існує 39 часових поясів, і Astron GPS Solar буде точним у будь-якому з них. Все це робиться за допомогою спеціального кварцевого механізму Seiko з низьким енергоспоживанням, що є складним завданням, враховуючи, що для зв'язку із супутниками йому потрібна енергія. І що мені ще імпонує, так це те, що Seiko постійно працює над покращенням технології. Кожне наступне покоління калібрів Astron є більш ефективним і, що важливо, зменшується в розмірі. Відповідно, свіжі моделі є значно меншими, ніж перші релізи. На жаль, у нас немає під рукою перших астронів, бо вони вже зняті з виробництва. Але якби були, ви б побачили очевидну різницю в габаритах. У них корпуси мали діаметр 47 мм і товщину 16,5 мм.
В рамках поточного асортименту Astron ми маємо декілька основних корпусів. Зараз швиденько їх подивимось.
Трьохстрілочні моделі без будь-яких індикаторів. Ці годинники мають діаметр 39 мм, розмір від вушка до вушка 46,2 мм і товщину 11 мм. Непогані габарити як для технологічних годинників. До речі, на відміну від більшості астронів, які зроблені з титану, тут корпус виконано з нержавіючої сталі. На стрілках та мітках є люм, циферблат сховано під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, рант керамічний. Водозахист 100 метрів. Тут встановлено калібр 3х22. Про нього розкажу пізніше окремо. Ще одна варіація трьохстрілочної моделі має зовсім інший зовнішній вигляд. Корпус тут дуже кутастий, дещо брутальний і, я б сказала, дуже японський, як якийсь Mitsubishi 80-х років. І попри кутастість, він не нагадує дизайн Royal Oak, а є досить самобутнім і унікальним.
Тут вже корпус годинника зроблений з титану, з супертвердим покриттям, щоб збільшити стійкість до подряпин. Габарити трошки більше. Діаметр складає 41,1 мм, розмір від вушка до вушка 48,6 мм, товщина 12 мм. Водозахист аналогічний 100 метрів. Також є люм і сапфірове скло. На циферблаті також з'являється додатковий індикатор, і тут вже встановлено калібр 3х62. Окрім цього корпусу є ще один різновид з додатковим індикатором і відповідним калібром 3х62. Він також має багато кутастих поверхонь, проте виглядає менш агресивним, ніж попередня модель. Тут трохи інші габарити. Діаметр циферблата складає 42 мм, розмір від вушка до вушка 47,9 мм, товщина 12 мм. На відміну від попередніх моделей, що мають циферблати в клітинку чи візерунок з трикутників, тут циферблат має зернисту текстуру. Всі інші характеристики ідентичні: титановий корпус та браслет, 100-метровий водозахист, сапфірове скло. Ідемо далі, і у нас з'являються моделі з додатковими регістрами. Тут є два калібри 5х53 та 5х83, які фактично відрізняються наявністю функції хронографа. Корпус моделей з калібром 5х53 формально має більше пропорції. Діаметр 42,7 мм, товщина 12,3 мм, розмір від вушка до вушка 48 мм. Проте по факту на руці вони виглядають навіть меншими, ніж трьохстрілочні моделі. Астрон з калібром 5х83 має два варіації корпусу: більш спортивна з написом «Хронограф» на ранті та більш повсякденна. Спортивний варіант має діаметр 43,3 мм, товщину 13,4 мм, розмір від вушка до вушка 49,5 мм. Циферблат тут має вертикальну текстуру в центрі. Більш повсякденний варіант, відповідно трошки менший, діаметр 42 мм, товщина 12,4 мм, розмір від вушка до вушка 49,5 мм. Тут також є вертикальна текстура циферблата, але вона більше нагадує подряпини, ніж смужки. Важливий момент щодо браслетів Astron. Тут є система мікрорегулювання, яка дозволяє затягувати та послаблювати браслет на ходу. Це приємна штука, якої немає в браслетах інших колекцій Seiko.
Ну а тепер давайте пройдемось саме по калібрах, що там є та чим вони відрізняються один від одного.
Отже, наразі в рамках колекції Astron використовується декілька калібрів. 3х22. Його можна знайти в трьохстрілочних моделях. Тут ви не побачите додаткових індикаторів, як в інших механізмах Astron. Серед функцій буде прийом сигналів GPS. Це база і, в принципі, основа роботи калібрів Astron. Ви можете налаштовувати часовий пояс за бажанням. Також тут є як автоматичне коригування точності ходу і ручне налаштування часу.
Пов'язані з GPS функції. Відображення результату прийому супутника. Авіарежим, тобто відключення з'єднання із супутниками GPS. Придивіться до периферії циферблату. Між 8 та 9 годинами є літачок. Це і є авіарежим. Вічний календар, який працюватиме до 28 лютого 2100 року. Тож на наше життя вам його точно вистачить. Окрім цього, є функція автоматичного вирівнювання положення стрілки, запобігання надмірній зарядці та енергозберігаючий режим. Запас ходу 3х22 складає 6 місяців в звичайному режимі і 2 роки в режимі заощадження енергії. Наступний калібр 3х62. Його також бачимо в тристрілочних моделях, але тут вже з'являється додатковий індикатор. Він відображає запас ходу, включений авіарежим, цифри 1 або 4+ означають регулювання часу або регулювання часового поясу. Всі інші функції, в принципі, ідентичні. Запас ходу аналогічний – 6 місяців або 2 роки в режимі економії енергії. Далі маємо сімейство 5Х. Тут є два калібри – 5Х53 та 5Х83. І тут ви одразу побачите візуальну різницю з 3Х. Якщо сильно не придивлятись, компоновка нагадує звичайний хронограф. Але по факту саме функція хронографа є тільки в калібрі 5Х83. Це найсвіжіший механізм родини Astron, представлений минулого року. Калібри 5Х мають вже більше функцій. До всього, що ви бачили в 3Х, додається відображення дня тижня, зміна часу між циферблатами, функція другого часового поясу, відома як домашній час, функція світового часу та секунда координації, а в 5Х83 ще плюсом хронограф. Але насправді простіше налаштувати калібри 5Х, бо ви наглядно бачите, що відбувається з годинником завдяки різним індикаторам. Давайте подивимося, що є на циферблаті 5Х53. Отже, зліва у вас індикатор, що показує запас ходу, авіарежим – це літачок, літній час, за це відповідають позначки авто, СТ та ДСТ. Ліпсек відображає прийом даних секунди координації. Вона потрібна для того, щоб компенсувати відхилення від всесвітнього часу і міжнародного атомного часу. Для цього кожен рік або раз в кілька років до поточного часу додається або віднімається одна секунда. В центрі додатковий циферблат, що відображає час другого часового пояса у 12-годинному форматі. Маленький індикатор – це по суті індикатор день-ніч 24-12 місцевого часового поясу, який можна побачити в інших моделях Seiko і не тільки. В правій частині циферблата регістр відображає день тижня. У верхній частині циферблата, так само як в калібрі 3Х, є позначки Y та N, що відображають результат прийому сигналу. Yes, відповідно, означає, що все вдалося, No, що сигнал не вдалося зловити. В 5Х83 трохи інша компоновка, щоб вмістити ще й функціонал хронографа. Отже, на 12-й годині якраз таки розташований хронограф з точністю 1/20 секунди.
На 9 годині додали день тижня та CHR, що вказує на те, що годинник перебуває в режимі хронографа. Також тут є все, що ми бачили на лівому індикаторі 5X53 – запас ходу, авіарежим, літній час і секунду координації. На 6 годині розмістили другий часовий пояс. Маленький індикатор PA – це те саме, що й день-ніч. Запас ходу в калібрів такий самий, як і в 3X – 6 місяців та 2 роки відповідно.
Ну що, більш-менш зрозуміло, що є в астронах. Тепер займімося налаштуванням.
Почнемо з бази і налаштуємо правильний час за допомогою GPS-сигналу на годиннику з калібром 3X22. Це треба робити на вулиці і краще за ясної погоди, коли немає сильної хмарності. Так буде значно простіше приєднатися до супутників. Циферблат має бути направлений до неба. Отже, ви забезпечили стартові умови для прийому сигналу. Для всіх калібрів вам необхідно натиснути та утримувати нижню праву кнопку протягом 3 секунд. Ця операція може тривати до 2 хвилин. Після завершення секундна стрілка або вкаже на Y, якщо це було успішно, або N, якщо це не так. За потреби ці кроки можна повторити. Всі калібри, окрім 3X22, будуть демонструвати кількість супутників, які годинник зміг зловити. Чим більше супутників, тим швидше відбуватиметься калібровка. Оптимальна кількість від 3 супутників. 3X62, 5X53 та 5X83, де є вікно статусу, при вдалому налаштуванні за допомогою GPS буде відображати статус 4+. Також на всіх калібрах секундна стрілка буде вказувати на Y. Налаштування за допомогою GPS виконано. Більше нічого не потрібно робити. Іноді в погану погоду впіймати сигнал може бути справжнім квестом. Для цього Seiko надали можливість налаштувати місцевий час вручну. В калібрах 3X22 та 62 можна регулювати з кроком в 1 годину на першому положенні заводної головки або 15 хвилин в другому положенні. Обов'язково після завершення налаштування необхідно закрити заводну головку назад. Для 5X трошки інакший алгоритм, бо тут є другий часовий пояс. В першому положенні налаштовується місцевий час з кроком по часовому поясу на ранті. В другому положенні заводної головки налаштовуємо другий часовий пояс, той що на 6 годині. Секундна стрілка під час налаштування показує часовий пояс, на який ви налаштовуєтесь. І знову ж таки закриваємо заводну головку в кінці. У всіх калібрах Astron можна налаштувати літній час. В 3X22 та 3X62 індикатора літнього часу нема, тому налаштування відбуваються за допомогою заводної головки. Тут так само процес регулювання відбувається з кроком в 1 годину на першому положенні заводної головки або 15 хвилин в другому положенні. В 5X трохи по-іншому.
В 5X53 необхідно витягнути заводну головку в перше положення та натиснути на верхню кнопку, а в 5X83 затиснути її. Індикатор буде змінюватись з ST на DST, тобто ми включили літній час. Для того, щоб вимкнути його, просто повторюємо ці дії. Так ми налаштували літній час місцевого часу. Якщо годинник синхронізований з супутником, то відображатиметься статус авто або АТ. Якщо робити те саме в другому положенні заводної головки, ми налаштовуємо літній час другого часового поясу. Тепер давайте подивимось інші функції калібрів Astron. Почнемо з авіарежиму. Цей режим потрібен для того, щоб тимчасово припинити пошук сигналів супутника, наприклад, коли ви знаходитесь в літаку. Для цього ми витягуємо заводну головку в перше положення та затискаємо нижню кнопку протягом 3 секунд. Стрілка статусу буде вказувати на літачок, а в 3X22 секундна стрілка вкаже на літачок на ранті, бо там немає додаткового індикатора. Наступні функції будуть тільки в калібрах 5X. Уявіть собі, ви сідаєте в літачок в Києві, відповідно, ваш годинник вказує місцевий час на основному циферблаті. Коли ви приземляєтесь в новій країні, було б зручно залишити час Києва на допоміжному циферблаті і швидко налаштувати місцевий час в точці, куди ви прибули за допомогою GPS-сигналу. Для цього необхідно натиснути обидві кнопки одночасно на 1 секунду. Далі можна налаштовувати час, як ми вже демонстрували на початку відео. Час можна перемкнути назад, повторивши цей процес. В найсвіжішому калібрі Seiko 5X83 додали функцію хронографа. Щоб перейти в режим хронографа, спочатку потрібно витягнути заводну головку в перше положення і натиснути нижню праву кнопку. Циферблат індикатора переміститься в положення CHR, тобто хронограф. Далі закриваємо заводну головку назад. Зараз годинник в режимі хронографа. Це можна побачити по індикатору CHR. Коли ми знаходимося в режимі хронографа, він працює як стандартна функція в будь-якому іншому годиннику. Щоб вимкнути режим секундоміра, необхідно витягнути головку у друге положення та закрити її. Також є декілька загальних рекомендацій. Щоб годинник працював коректно та отримував сигнал GPS, потрібно слідкувати за рівнем заряду. На практиці це означає, що стрілка індикатора заряду повинна бути в повному або середньому положенні на шкалі заряду. Якщо годинник розряджається, стрілка на індикаторі вказуватиме низький рівень. Це релевантно для всіх калібрів, окрім 3X22. Тут секундна стрілка буде рухатись з інтервалом у 2 або 5 секунд. Це означає, що годинник потрібно терміново зарядити. Годинник можна заряджати під природнім сонячним світлом або під яскравим штучним джерелом світла. Слідкуйте за тим, щоб джерело світла не нагрівалось занадто. Для цього ідеально підходить світлодіодне освітлення. Щоб повністю зарядитись під сонячним світлом, потрібно близько 50 годин, при штучному освітленні від 5 до 7 днів.
Ну а тепер до підсумків. Основною метою цього відео було пройтись саме по калібрах, які використовуються в Astron, розібрати, чим вони відрізняються один від одного, та показати, що їх налаштування – це не така вже і складна штука. Звісно, з кожним годинником Astron є інструкція, і ми завжди наголошуємо на тому, щоб наші клієнти її читали. Проте так як там 50 сторінок, я розумію, що точно не кожен її навіть швиденько прогляне. Тому я сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі незабаром!